Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і героєм цього відео став новий планшет компанії Lenovo Tab M одинадцять. Він був презентований цього року на виставці C E S дві тисячі двадцять чотири. Одразу почнемо з екстер'єру. Стильний металевий корпус з додатковим гравіюванням. Вивірно оформлені рамки екрану. Вони однакової товщини по всьому периметру та тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках та щоб не було фантомних випадкових натисків під час роботи. Планшет Lenovo Tab M одинадцять є доволі продуктивним планшетом. Він працює на базі процесору компанії MediaTek, це Helio джі вісімдесят вісім. вісім ядер, доволі продуктивних, потужних, автономних. В залежності від модифікації в цьому планшеті може бути або чотири, або вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Для зберігання особистих фотографій та відосиків, залежно від модифікації, може бути шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. Є окремо слот під розширення цієї пам'яті за допомогою micro ес ді карти. До речі, в цьому слоті може ще знаходитися місце під сім-карту. Пам'ятаємо про різні модифікації. На одній з довгих граней планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та мікрофон. Без уваги залишився рознім для зарядки, він же Type-C порт покоління два нуль та аудіорознім. Тепер декілька слів про екран самого планшету. одинадцять дюймів ай пі ес-матриця з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Ми маємо чотириста ніт яскравості, співвідношення сторін шістнадцять до десяти і частота оновлення зображення в дев'яносто герц. Ну а щоб це задоволення стало ще насиченішим, є чотири джей бі ел динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. В розпорядженні користувача є близько десяти годин роботи на одному заряді. Вбудований акумулятор підтримує технології швидкої зарядки та має ємність в сім тисяч сорок міліампер годин. І на десерт, планшет Lenovo Tab M одинадцять має дві камери, фронтальна, до речі, з функцією розпізнавання обличчя. Tab M одинадцять має комплектний стилус, котрий покращує роботу з нотатками, малюванням та сильно допомагає під час навчання. А щоби не тримати планшет постійно в руках, є зручний чохол-підставка. Планшет Lenovo Tab M одинадцять чудово підійде тим, хто хоче отримати не лише робочі приємності, а й насолоду від перегляду улюбленого відеоконтенту.